Коли творить душа, серце співає. Живопис, який є провідником між дорослою авторкою та внутрішньою дитиною, яка постійно бачила світ тільки яскравими фарбами. У Чернівцях відкрилася виставка Дарії Брюхович, творча ретроспектива, яка охоплює період з 2009 по 2018 роки. Як пояснює художниця, картини є своєрідними дверима між реальністю та омріяною казкою. Вони переконують, що краса в простоті і варто тільки озирнутися навколо себе. Мисткиня стверджує, що на її полотнах можна побачити відображення внутрішнього світу переживань малої дівчинки Дарії.
Я малювала ці всі роботи, коли мені все здавалось таким, ну, як по дитячості, неймовірним, веселим, якимось таким живим. А зараз, ну, це все ніби зображення мене минулого, якою я була, такою веселою, енергійною. Для мене ця виставка зараз ніби не про продовження чогось, а ніби як завершення якогось певного етапу.
Авторка розповіла, що в мистецтві хотіла б відійти від простого, розміреного. Каже, що в захопленні від картин, які змушують замислитися.
Мені подобається поєднувати якісь такі контрастні кольори. Наприклад, тут не представлена моя улюблена картина «Місто нічне», там де все синє, і воно таке в рожевих кольорах, як закату. От щось такого плану, якесь таке, щоб можна б замислитись, щось таке просторове, щоб можна було подивитись і ніби кудись полетіти. От щось такого плану, напевно, би мене надихало. Але зараз немає часу трішки.
Дарія Брюхович також зауважує, що війна внесла суттєві корективи в її творчість.
Коли останні обстріли були, зовсім взагалі відчуваєш, ніби ти не знаєш, на чому ти стоїш, не знаєш, як ти живеш. Мені здається, кожна людина переживає за свою дитину, особливо коли в мене є маленька дитина. Я боюся, переживаю, дуже вдячна людям, які нас захищають, які борються за нас. Але, звісно, це повпливало. Можливо, це і був один з вагомих причин, що зараз я не розумію, який в мене настрій, що я відчуваю всередині. Так.
Саме тому ця виставка є своєрідним фіналізуванням творчого періоду, каже художниця.
Мені приємно, щоб люди подивилися і відчули щось своє в цьому, і якось, можливо, надихнулися. Це було б чудовим завершенням моєї творчості. Ну, можливо, я буду продовжувати це, але просто ніби на даному етапі не відчуваю продовження. Але я повернусь до цього, може бути і так, абсолютно.
Серед перших відвідувачів виставки – український геолог, який захоплюється мистецтвом. З піднесенням описує талант юної художниці, яка вразила його чималим доробком.
Художниками навряд чи стають, художниками народжуються. Або ти народився художником, або ти їм не народився. Я знаю людей, які закінчили академію і не малюють. Я знаю ті, хто нічого не закінчував і досягли висот у живопису. Живопис, картини, малювання – це поклик душі. І Дар'я, пані Дар'я, якраз відтворила свої поклики в різних жанрах і в різних стилях.
Це цілі сюжети, які викликають емоції, і це найголовніше, адже художник творить, аби змушувати людей щось відчувати. Ознайомившись з експозицією, переконаний Василь Суярко. Юлія Слободян, телеканал ТВА.